Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
И Ольге. Васильевне. Ольге Васильевне. Спасибо.
Привіт! Мене звуть Яна Корнійчук. Напевно, ви бачили відео, як жінкам вбитих бійців окупованого Донбасу роздають шуби.
Да, не каждый, наверное, думал, что такая возможность будет. Спасибо большое.
Да, это помощь.
Ми поспілкувалися з однією з жінок з цього відео і з'ясували, що далеко не всі з них вдови, більшість просто масовка. До того ж, схоже, ці шуби роздавали неодноразово. Щоправда, нам вдалося встановити декілька вдів та їхніх загиблих чоловіків. Отже, зараз буде трагікомічна історія про шуби та жінок, яких росіяни використали у власних цілях. Та перед тим, як продовжити перегляд, підпишіться на наш канал, аби не пропустити майбутні викриття. Нещодавно Мирослава Регінська, дружина воєнного злочинця Ігоря Гіркіна, АК Стрілкова, на своїй сторінці у ВКонтакті розмістила інформацію про 21 хутряну шубу, яку благодійники з Москви надіслали вдовам загиблих захисників так званої Новоросії. Жінка написала, що груз уже відправлений в Донецьк, що найближчими днями його роздадуть під відеозвіт.
Все, это от русского актива нашей столицы. Вот, не забывают, хоть они там, как говорится, наш тыл.
Власне, цей відеозвіт і став вірусним і наплодив купу мемів. Згодом одна з жінок з цього відео заявила, що шуби після зйомки забрали. Ми у «Слідстві інфо» вирішили дізнатися, що ж насправді сталося з шубами, та розшукати тих героїв, чиї жінки після смерті отримали хутряну гуманітарку. Для початку ми знайшли Валю і у месенджері представилися їй клієнтським відділом Соболь Лакшері, компанії, яка ймовірно передала хутряні подарунки. В мое поле зрения попало ваше сообщение в одной из телеграм-групп о том, что вам и еще троим женщинам сначала дали, а потом забрали подарок.
На меня сейчас очень сильное давление, и я не знаю, кому доверять.
Ми порівняли фото Валі в аккаунті із щасливими власницями шуб на відео і виявили, що це ось ця жінка. Сама церемонія вручення шуб вдовам героїв Новоросії відбувається у окупованій росіянами Макіївці. Завдяки вивіскам на будівлях та характерним білим смугам на фасадах ми виявили точну локацію – вулиця Молодогвардійська, 87.
Я извиняюсь, но знаете, та шуба, которую дали мне, она не была полностью новой, она была немного поношена, как бы и без бирки. Я сначала подумала, что поэтому и забрали, и дадут потом новую, но нет. Может, ее подменили? Я уже не знаю, что думать, а давление от людей сильное.
Ми просили Валю поділитися контактами інших потерпілих, і поки вона вагалася, самі ідентифікували деяких жінок з відео. Одна з них, яка так багато і красномовно говорить, це Ольга Рафаїлова з Макіївки. У травні 2015 року вона втратила свого сина, защитника Новоросії Алексея Рафаїлова з позивним Раф. Раф після своєї смерті і справді став кимось на кшталт народного героя, про якого знімають сюжети і пишуть тексти. 5 травня 2022 року Ольга на своїй сторінці у ВКонтакті опублікувала пост з приводу сьомої річниці загибелі сина, де вона його називає Альошкою і висловлює жаль з приводу того, що вона ще жива, а він помер. Після смерті сина жінка стала головою комітету солдатських матерів Донбасу. У відкритих джерелах ми можемо знайти чимало інформації про Алексея. У сюжеті програми «Білі журавлі» Міністерства інформації ДНР ось так розповідають про загиблого героя.
Он был шебутной парень, в детстве занимался спортом. После школы поступил в 85-е училище на автослесаря-механика.
В цьому ж сюжеті є інтерв'ю Ольги, у якому вона розповідає про те, що син вивіз їх до Росії, а сам повернувся захищати родину.
Уехал вывозить нас в Россию, семью свою и нас. И потом с России вернулся сюда воевать.
Родным на прощание сказал: «Это земля моего отца и деда, а значит, и моя земля. Я еду защищать Родину».
Алексій служив у 9-му полку, потім перевівся у розвідгрупу механіком-водієм БТР. Там, зі слів матері, був учасником боїв за Вуглегірськ, Широкине та Дебальцево, а згодом став снайпером. Та скоро удача пішла від Альошки, і у віці 23 років хлопець загинув від ворожої кулі.
4 на 5 мая 2015 года Алексея Рафаилова не стало. Имя бойца с позывным «Раф» вписано золотыми буквами в историю молодого государства. Мы помним, мы гордимся героями Донецкой Народной Республики.
За вбитого невідомо за що сина через понад 7 років його мати отримала шубу. Хоча, як ми з'ясуємо згодом, здається, ці шуби жінкам дали лише потримати у руках.
Да. Вот такие моменты ощущаю, что мы одна семья.
Тим часом у листуванні вдова Валя зізнається, що вона взагалі-то не вдова, її просто попросили знятися у відео.
Я-то понимаю, когда у меня отобрали, я ведь не вдова. А вот за других женщин обидно.
Мы оговаривали с организаторами, что шубы будут подарены вдовам и матерям погибших, но вы пишете, что вы не вдова. Под каким предлогом отбирали женщин и как вы попали в эту категорию?
Меня попросили сняться для ролика, мол, больше вдов найти не смогли, а шубы нужно было использовать. Но забрали шубы и у настоящих вдов.
Ця інформація шокувала нас, як представників клієнтського відділу, але ми продовжили шукати справжніх вдів. Ось, наприклад, Валерія Вовк. Судячи з її соцмереж, вона справжня вдова. Її загиблого чоловіка звали Богдан Грицай, народився у 1995 році у Макіївці. Майже одразу після народження Богдан разом з батьками переїхав до Москви. Ймовірно, тому він узяв собі позивний «Москва».
Я хочу, чтобы реально Донбасс ушел к России. Вот серьезно. Дядя Володя, он вот такой мужик. Путину привет.
Він навчався на харчового технолога, але з початком бойових дій на сході України у 2014-му він пішов добровольцем воювати на боці Росії. У згадках про Богдана пишуть, що той навіть встиг вступити на заочне навчання в академію МВС, а паралельно воював за Донецький аеропорт і навіть був в Іловайському котлі. Богдан був членом так званих донських казаків, а також служив у першій слав'янській бригаді. У червні 2019 року підірвався на розтяжці і помер.
Путину привет.
За це його нагородили Георгіївським хрестом 4-го ступеня. Щодо самої Валерії, дружини Москви, вона монтує відеоролики зі світлинами солдата і пише пости, сповнені журби за чоловіком. З початком повномасштабного вторгнення вона разом із п'ятирічним сином та мамою виїжджала до Криму, де волонтери збирали їм допомогу на житло та їжу. Судячи з отриманої шуби, жінка, вочевидь, уже повернулася в Макіївку. Тим часом Валя продовжує бідкатися і розповідати шокуючі деталі щодо хутряної гуманітарки.
На моих глазах забрали у четырех вместе со мной. У других, похоже, тоже, но позже. Я точно не знаю. Думаю, вам не составит труда это проверить. И вдов там было 5 или 6. Все другие – массовка.
Я же правильно поняла, что вам обещали оставить шубу после съемки, но ее сразу забрали?
Конечно, обещали оставить.
Нам стало цікаво, скільки справжніх вдів отримали шуби, і ми продовжили шукати їх у соцмережах. Нам вдалося встановити ще двох, а також дізнатися більше про їхніх чоловіків. Це Наталія Денисюк-Кудрявцева, яка, ймовірно, проживає у місті Ясинувата. Її чоловік, Юрій Денисюк із позивним «Гагарін», загинув у вересні 2019 року. У липні 2022 року Наталія в одному з пабліків ВКонтакті розмістила символічний пост про смерть свого чоловіка, додавши фото і напис «Помним, любим, гордимся». Анкету Денисюка Гагаріна ми знайшли на сайті «Миротворець» з відміткою «Ліквідовано». Чоловік народився у 1987 році, а проти України воював з 2014-го. Спочатку він стояв на блокпостах, а згодом став бойовиком незаконного збройного формування і вступив до Російської православної армії, утворення на території ОРДЛО.
За свою діяльність отримав кілька нагород – Георгіївський хрест четвертого ступеня і медалі за відвагу і за бойові заслуги. Зараз в описі профілю Наталі стоїть промовистий статус. «Я самый счастливый человек, мечты сбываются». Ймовірно, жінка так радіє подарованій шубі. Адже ще у 2017-му на своїй сторінці в Однокласниках вона публікувала жарти з натяком на хутряний подарунок. До речі, гуманітарну допомогу жінка отримує вже не вперше. У лютому 2021-го вона разом із 11-річним сином Іллею під розписку отримала одяг та їжу від фонду допомоги Донбасу. А ось ще одна вдова, зрештою остання, яку ми змогли ідентифікувати. Любов Дмитрієва, вдова Платона Дмитрієва з позивним «Грек». На своїй сторінці у ВКонтакті жінка розмістила публікацію у дусі «Трудно поверить, що ти не з нами» і написала, що чоловік загинув 10 березня 2021 року. Анкету Грека ми знайшли у відкритих джерелах. Чоловік народився у 1986 році. Разом з Любою вони жили у Донецьку. З грудня 2015 року він був солдатом першої слов'янської бригади, що раніше була частиною народної міліції ДНР. А вже у 2018 році воював проти України у складі 11-го полку «Восток». Ми просили Валю поділитися контактами інших жінок, які також постраждали від театру, влаштованого росіянами. Спочатку шуби дали, а потім забрали. Вона не схотіла ділитися контактами, а порадила нам звернутися до дружини Гіркіна, яка, власне, і повідомляла у соцмережах про роздачу шуб.
Я думаю, вам нужно обращаться к этой милой даме, которая, к слову, сегодня продолжает выкладывать фото с нашими шубами, но уже на других женщинах.
І справді, через кілька днів після опублікованого відео Мирослава Регінська продовжила публікувати фото жінок з шубами. На раніше опублікованому відео їх не було. Та, схоже, частина з них зроблена на тій же локації у Макіївці. Получается, было несколько раздач одних и тех же шуб?
Я не знаю, сколько было раздач, но похоже, что не одна. И шуб было ровно столько, сколько людей на видео. Двум женщинам даже не хватило, и они не участвовали в кадре.
Ми, як представники клієнтського відділу магазину «Хутра», яким вдалося відшукати лише 4 вдів з понад десятка, продовжуємо своє розслідування. Аж раптом Валя перестає відповідати, а потім різко змінює свою риторику.
Хочу вам сказать, что вышло недоразумение. Это я не так поняла. Все у меня отлично.
Что же изменилось? Вам вернули шубу?
И шубу вернули, и цветы подарили, извинились.
Могу попросить фотоподтверждение ваших слов?
Но мы же не маленькие дети, чтобы фотки кидать. Все путем, улажено без вопросов. Можете сделать заявление на своей фирме? Конфликта вообще не было. Все отлично. Всем все вернули, все счастливы.
Більше Валя не відповідала на повідомлення клієнтського відділу Соболь Лакшері і фото не вислала. Виглядає, що цих нещасних жінок не лише забрали чоловіків і синів, а й використали їх для постановочного відео, де вони просто зіграли необхідну росіянам роль.
Да. Вот такие моменты ощущаю, что мы одна семья.
Та навіть якщо комусь із цих макіївських жінок і справді дісталася шуба, їм, певне, мало би бути прикро, що росіяни з Москви оцінюють людське життя, життя їхніх же чоловіків у шматок хутра. Дякую, що подивилися це відео.